Пане Олеже, рада я вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Дякую, героям слава. Щось у нас з зв'язком, мабуть, не дуже добре, да? Я так вас.
Ну, щось картинка. Я вас чую добре. Ви пишіть, глядачі теж.
Да, я вас чую також чудово, а картинка якась уповільнена, я б сказав.
Ага. Ну, маємо надію, що поки зараз будемо говорити, то вдасться якось налагодити зв'язок, щоб вас було не тільки чудово чути, але й видно. Тож, пане Олеже, ми сьогодні говоримо про план перемоги протягом нашої трансляції. От з вами хотіли би розібрати його, перспективи саме у міжнародній спільноті. Ну, бо схоже, що основним пунктом цього плану є, і першим є негайне запрошення України до НАТО. Це, звісно, дуже амбітний план, але чи загалом існують зараз, станом на зараз, передумови, щоб от партнери погодилися на це?
На жаль, таких я передумов не бачу. Я вже, здається, і в вашій передачі казав, що я не прихильник таких суперлативів, обов'язково формули, обов'язково плани перемоги. Це не головне, головне зміст. І там в цьому плані дійсно є абсолютно необхідні нам речі, вони вже не нові, про це йде мова вже певний час. Що стосується реалізабельності, і сам президент, коли він говорив про представлення свого плану нашим партнерам, якщо не помиляюсь, він казав про те, що зараз не буде робити акцент на вступі до НАТО, і зрозуміло, що це дуже важливий, як на мене, абсолютно необхідний елемент майбутньої безпекової архітектури в Європі, і це принципове питання для нас, це єдина гарантія української безпеки, але наразі консенсуса немає, і головне, що немає згоди з боку головного гравця, з боку Сполучених Штатів і з боку адміністрації Байдена. Що стосується інших питань надання допомоги Україні, це абсолютно на часі, і воно дійсно залежатиме і від все-таки якісного стрибка в допомозі України з боку наших партнерів, яке в свою чергу залежить від розуміння сутності необхідного нам і нашим партнерам результату війни, який іншим, ніж глибока військова поразка Росії, не може бути. Я так розумію, що це сформульовано і на загальному рівні, те, що ми почули, і Це також більш детально прописано в тих таємних, ну, цілком також виправдано додатках, про які сказав президент. Так що ми розраховуємо на те, що це буде зреалізовано, а чи виправдаються наші очікування, покаже вже найближчий час. Чесно кажучи, головне, що у нас, у наших партнерів дуже багато часу, і ситуація на фронті дійсно залишається критичною.
Пане Олеже, але цікаво, що прем'єр Словаччини Фіцо заявив, що саме питання вступу України в НАТО, воно раптово з'явилося в комунікаціях на найвищому рівні. І він також зазначив, що вірогідність швидкого закінчення війни тепер доволі висока. І це цікаво, тому що виглядає, що Фіцо все-таки, навіть можна сказати, вже впевнений, <laughs> що нас візьмуть в НАТО і доволі, ну, тобто, що цей шанс навіть на думку Фіцо, який дуже так останнім часом, скажімо, м'яко, недружньо до нас і висловлювався. От, і чи можна вважати, що процес справді оцей запущено, якщо ж навіть Фіцо про це говорить?
Ну, чесно кажучи, я бачив в такій ленті новин повідомлення про заяву Фіцо, її не прочитав. І, чесно кажучи, я не думаю, що він буквально дуже швидко і несподівано перетворився на нашого симпатика, тим більше буде підтримувати членство України в НАТО. Я б сказав так, маю таке застереження і підозру, що він має на увазі під швидким завершення війни дещо інше, менш приємне для нас.
Ага.
І треба розуміти, що членство України в НАТО, воно якраз і залежить від того розуміння нашими партнерами, якою може бути нова Європа, тобто Європа після війни, і це залежатиме саме від глибини військової поразки Росії, на яке ми розраховуємо. І якраз те, що є опозиція членству України в НАТО, свідчить про те, що такого розуміння і розуміння повного того, що будь-яку систему ефективну європейської безпеки без України, без членства України в НАТО створити неможливо, свідчить якраз про те, що це усвідомлення цієї необхідності і для нас, і для того, щоб Європа була стабільною і мирною, все ще немає. Тобто є над чим працювати.
Пане Олеже, але все-таки, на вашу думку, які би це мали бути умови, щоб Україна все-таки отримала оце запрошення в НАТО?
Реальні.
Ну, я гадаю, що головне от саме це зрозуміти, що в принципі зараз всім зрозуміло, що війна вже йде давно, і її шанси на закінчення в 25-му році, безумовно, вони є, але вони не є абсолютними. Але від того, що війна йде вдовгу, ставка цієї війни, вона, в принципі, не змінилась. І вона є дуже простою. Або ми за допомогою наших партнерів нанесемо глибоку, я третій раз про це кажу, військову поразку Росії, або навіть реалізація частини плана Путіна буде мати катастрофічні наслідки і для України, і дуже серйозні наслідки для всієї спільноти демократичних націй.
Угу.
Треба це зрозуміти. І якщо це зрозуміти, тоді, очевидно, і питання членства України в НАТО, і надання допомоги, і надання дозволів вирішилось би значно швидше і так, як потрібно їх вирішувати. На жаль, цього все ще немає.
Пане Олеже, цікаво, що раніше президент Зеленський представляв цей план перемоги. Так, ми бачили нашим основним партнером, це, здається, минулого тижня був Великобританія, Німеччина, Італія, Франція, перед тим Сполучені Штати Америки, але от ми, ну, від них досі не чули якихось таких відгуків. От, на вашу думку, це тому, що на той момент цей план перемоги, особливо ці пункти, про які вже і ви згадали, частина, яка з них була таємна, чи якісь інші причини, чому ми не почули відгуків про план перемоги прямих?
Щодо НАТО, знову ж таки питання, що, очевидно, немає консенсусу, немає консенсусу із таких ключових для нас питань, можливо, на даному етапі навіть більш важливих, надання Україні необхідної військової допомоги, яка забезпечить перелам стратегічної ситуації. І те, що ми все ще не чуємо, ну, підтримки не те, що плана в цілому, ми не бачимо навіть підтримки тих звернень з боку України, які вже звучать певний час щодо надання зброї необхідної номенклатури в необхідний час, надання дозволів. Навіть цих питань ми все не маємо таких абсолютно чітких, неоднозначних відповідей. Тобто є позиція окремих країн, але я гадаю, що для того, щоб це відбувалося дійсно постійно, структуровано, нам необхідно, щоб була згода на рівні всієї цієї демократичної спільноти, і головне, щоб була сприятлива і однозначна позиція з боку Сполучених Штатів.
Але цікаво, що виглядає, що президент Сполучених Штатів Америки Байден таки зустрінеться наприкінці тижня з Шольцем. От чи стане ця зустріч, на вашу думку, доленосною навіть для нас?
Мені дуже хотілося б помилитись. Мене часто люди, які мене добре знають, кажуть, що я занадто песимістичний, але от якраз те, що відбудеться зустріч, а в принципі не відбудеться Рамштайн, ну навіть в такому обрізаному вигляді, якою могла б зустріч бути основних гравців, яка планувалась, якраз свідчить про те, що немає консенсусу, немає розуміння і немає згоди на позитивну відповідь щодо таких кардинальних для нас і, ну, в принципі, для них в кінцевому варіанті питань. Перш за все, і ще раз підкреслюю, це надання Україні необхідної військової допомоги.
Але цікаво, що от, з інформації агентства Reuters, Україна просить США запросити її до НАТО ще до того, як от Байден покине свою посаду президента Америки. От як ви гадаєте, це тому, що його наступники не матимуть от впливу такого, щоб проштовхнути навіть Україну в НАТО? Ну, якщо говорити про Гарріс, до прикладу, чи от не матимуть бажання це робити, якщо будемо говорити про Трампа? Чи чому все-таки так намагаються поспішити?
Чесно кажучи, важко виступати інтерпретатором ідей і нашого американського керівництва. Для цього є, як то кажуть, спеціально навчені люди. Але я можу висловити тільки свою точку зору, свою думку, що навряд чи ми можемо розраховувати, що це відбудеться до кінця каденції Байдена. Треба також розуміти, що для нас дуже важливо, чим закінчаться вибори, тому що ситуація з можливістю обрання Трампа, вона створює для нас дуже серйозні ризики і є дуже тривожною. Що стосується Гарріс, я також не думаю, що вона буде настільки навіть заточена на питання протидії Росії, на питання зовнішньої політики, як Байден. Очевидно, вона зосередиться на питаннях внутрішньої політики і навряд чи можна від неї очікувати більш рішучих дій, ніж від Байдена, принаймні на початках діяльності її адміністрації. І, чесно кажучи, от таке, навіть би, якщо собі так уявити, що Байден ухвалив таке рішення, При будь-якому наступному розкладі, ну, при Гарріс це буде, очевидно, продовження політики Байдена, тобто тут можна себе було б відчувати більш спокійно. Що стосується Трампа, то він достатньо однозначно висловився через Венса, якщо я не помиляюсь, про те, що він не бачить Україну в НАТО.
Угу.
Ну і позиція, якщо вже говорити про вирогідні заяви або рішення Байдена до кінця його каденції, і позиція Байдена також є, на жаль, для нас зараз несприятливою.
Ну, от, знову ж таки, про Трампа. От цікаво, що на одному зі своїх останніх оцих передвиборчих мітингів він сказав, що Росія напала на Україну через Байдена, ну, нібито і слабкий, і Путін оце знав, що він не дасть рішучі відповіді. Вочевидь, це і маніпуляція чергова від <laughs> лідера республіканців, так, який зараз намагається вкотре переобратись, але все-таки, чи не мають ці слова якогось справді певного підґрунтя, те, що умовно Путін знав, там вивчали вони, як буде діяти себе Байден, і знали, що от справді цієї відповіді не буде, що він буде такою помірковану політику вести, так, там засуджувати, але на відкриту якусь конфронтацію не наважиться. Чи ні?
Перш за все, ви правильно сказали, що це, ну, якщо не маніпуляція, то елемент такої передвиборчої боротьби. І якраз критика проти Байдена, проти адміністрації Байдена Гарріс, вона спрямована значною мірою на те, щоб показати, що це слабкі лідери, Байден і Гарріс також, і показати, що сам Трамп є лідером дійсно авторитетним, сильним, і якби він був би президентом, цього не трапилось. Тобто це підстава, предмет для нищівної критики і Байдена, і Гарріс. Ну, в даному випадку, перш за все, мається на увазі, щоб нанести максимальну шкоду шансам Гарріс. Це абсолютно зрозуміло і, в принципі, я б сказав, навіть цілком очікувано. І те, що Україна присутня в передвиборчих дебатах, передвиборчій боротьбі, якраз, я вважаю, певною, а може і навіть значною мірою, пов'язано якраз з тим, що Трамп максимально намагається використати цю проблематику для критики свого наступника і Гарріс. Разом з тим, якщо вже говорити абсолютно відверто і чесно, то, звичайно, ми вдячні Байдену за все, що їм не було зроблено напередодні війни, після початку війни і зараз в плані надання допомоги Україні при розумінні недоліків його позиції і тих лакун, які є в підтримці України. Разом з тим треба визнати, що дійсно напередодні, як на мене, було зроблено дві досить серйозні помилки. Це перша помилка, це була зустріч з Путіним в Женеві, після якої, я гадаю, Путін подумав, що він має справу з таким політиком, якого він може переграти. Це, безумовно, ну, практично катастрофічний вихід з Афганістану, так, як і він відбувався, як це виглядало. Це, безумовно, для Путіна було дуже серйозним стимулом для того, щоб готуватися до нападу на Україну і не розраховувати на те, що буде дана допомога Україні в тих обсягах, яку ми отримали. І я сказав про два. Третій момент, це все-таки, про це також треба сказати, це призупинення санкцій проти Північного потоку 2, яке було рішення, це ухвалене, і публічно про це було заявлено під час зустрічі з Меркель у Вашингтоні. От ці три моменти в позиції, політиці Байдена були дійсно такими, які, ну, сформували оце авантюристичне, сприяли формуванню цього авантюристичного рішення Путіним здійснити широкомасштабну агресію проти України. Тобто про це також треба пам'ятати.
На завершення, пане Олеже, цікаво почути ваші думки от з приводу ратифікації Росією цієї договору з КНДР про стратегічне партнерство. І спершу справді були чутки, що в Україні там воюють північнокорейські військові. Згодом про їхню там присутність повідомляла розвідка, і вже сьогодні про це прямо заявив президент України, і що в самій Кореї Північній відбулася термінова мобілізація. І цікаво, що, чесно кажучи, я не знайшла якоїсь різкої, до прикладу, відповіді від наших там закордонних та партнерів, що ну фактично вступає в війну <laughs> Північна Корея? Ну, у всякому випадку, вони ж надсилають, будуть надсилати сюди свій військовий контингент. Як би на ці виклики мали би реагувати наші партнери?
Ну, хотілося б, щоб була дійсно дуже жорстка реакція і не на рівні заяв. А ще раз ми, вірніше, ми відчули, а вони зрозуміли, наші партнери, що в принципі йде дійсно війна, війна абсолютно без правил з боку Росії і її партнерів. І якщо наші партнери тільки іноді думають про те, щоб надіслати, ви пам'ятаєте ініціативу Макрона, надіслати небойові підрозділи, то члени вісі зла, як її називають, або вісь хаосу, це Іран і Китай, і Північна Корея надають абсолютно конкретну допомогу Росії, і для цього не потрібні дискусії, формування коаліції, все дуже часто вирішується через один чи візит або навіть телефонічний дзвінок.
Угу.
Тобто якраз вісь зла демонструє таку свою, і, як я кажу, інфернальну ефективність, і їй має бути протиставлена абсолютно чітка, ефективна і без того, щоб приймати рішення під впливом російського шантажу, політика з боку наших партнерів. Це вже питання не те, що на часі, від нього дійсно залежить, як буде розвиватися стратегічна ситуація на полі битви. І тут, як то кажуть, спроби виявляти таку, ну, не просто зайву, або, я б сказав, навіть надмірну обережність, вони є шляхом в нікуди.